Загроза із повітря зростає з кожним днем у Чорному морі. Знову російські ракетоносії. Країна-окупант вивела на бойове чергування додаткові бойові кораблі. Про це повідомляли у Силах оборони Півдня. Окрім підводного човна, військові Російської Федерації вивели у море ще два фрегати. Сумарний залп калібрів сягав 20 пострілів, тобто 20 ракет. Рівень ракетної небезпеки оцінювався як дуже високий.
Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу. Доброго ранку вам.
Доброго ранку, студія. Вітаю глядачів.
Пане Дмитре, почнімо з ризику обстрілів. Які загрози лишаються на тепер? Чи досі ці три судна в Чорному морі?
Фрегати зайшли в пункти базування. Зараз залишається один дизель-електричний підводний човен. У нього на борту може бути до 4 ракет. Тому можна сказати, що він знизився станом на зараз.
А чи продовжують вони саме у портах, в кримських портах тримати свої кораблі, чи вони їх відводять якомога далі до, ну, власне, до портів Новоросійська, куди вони більшу частину своїх кораблів відвели ще місяць тому?
Так, станом на зараз більшість цих кораблів перебуває у Новоросійську. В принципі, ситуація вже, можна сказати, обрисовується, така, отримує такі вже сталі риси досить. Можна сказати, що, в принципі, ми бачимо зміну розстановки в Чорному морі. Сказати, що це якось суттєво вплине на нашу оборону, не можна, тому що все одно кількість залишається та сама. І враховуючи дальність дії цих систем озброєння, наприклад, крилатих ракет «Калібр», то, в принципі, збільшується лише час на реагування з нашого боку, що, в принципі, звісно, є і позитивним в якомусь сенсі.
А дальність дій наших безпілотників, які ми відправляємо на дно Чорноморський флот Російської Федерації. Скажіть, якщо будуть базуватися російські судна в Новоросійську, це змінює якось для нас ситуацію? Ми не будемо туди діставати?
Насправді, це все одно закритий басейн. І все одно подітися нема куди російському флоту. І так чи інакше всі наші цілі залишаються ними до того моменту, допоки вони не будуть уражені. Відповідно, так, це може ускладнювати роботу в якомусь сенсі. Тим не менш, ми все ж таки змогли загнати фактично їх в пункти базування, а це теж є результатом, і результатом досить суттєвим.
Росіяни намагаються посилити також свою протиповітряну оборону іконами, зокрема, Виносили ікону Ушакова, такого собі російського воєначальника. Як ви вважаєте, як ви оцінюєте російський захист на Кримському півострові?
Ну, якщо вони змогли покатати по півострову одного адмірала, який вже намальований, у мене виникає питання, чому вони не покатали другого адмірала, який у них є командувачем Чорноморського флоту. Його не показали, наприклад, разом з тією самою іконою. А що стосується безпосередньо системи захисту, ну, у них залишається, звісно, сполучення з Російською Федерацією, так званою, і, звісно, вони можуть туди перекидати якісь системи. І, як завжди, вони розповідали, що Крим захищено краще, ніж Москву, а Кримський міст, так званий, захищений ще краще, ніж Крим. Але, як ви бачите, нема таких систем ППО, які неможливо, в принципі, прорвати, і це вже доведено Збройними силами України, і сподіваємося, що і надалі цей процес буде тривати.
Ще хотіла поточнити з приводу новоросійських портів. Наскільки відомо, то це замерзаюча бухта. Наскільки буде зручно тримати там Російській Федерації свої судна? Зрозуміло, що комфортніше, напевно, було би це робити в Севастополі, однак ми цього не дамо зробити.
Ну, насправді, Севастополь вони зараз навіть посилюють там системи захисту. Все одно ця гавань залишається головною для росіян, все одно вони будуть вимушені повертатися періодично в Севастополь, так у них побудована інфраструктура. І, звісно, все одно ми там їх будемо бачити. І, як ви пам'ятаєте, нещодавній кейс, коли туди сходив черговий патрульний корабель Павел Державін, чим він закінчився. Тому граємо далі, як то кажуть, і будемо вже орієнтуватися по ситуації.
Пане Дмитре, минулого тижня, наприкінці минулого тижня на Одещині відбулася нарада за участі президента. Говорили про спроби, зокрема, Російської Федерації зірвати цивільне судноплавство, дії України для запобігання цьому, про спеціальні операції у Чорному морі для боротьби з російськими носіями ракет. Бачимо, що зерновий коридор, він потроху оживає. Три кораблі напередодні у напрямку одеських портів пішли, і там, зокрема, не тільки зерновози, а ще й хімовози значаться під прапором Панами, якщо я не помиляюся, але водночас, чи можемо ми прогнозувати, якими будуть кроки Росії у цьому напрямку? Ну, вони ж будуть намагатися зірвати цей коридор знову.
Ну, як ви бачите, дійти до нашої акваторії наразі вони не можуть, і насправді це велике досягнення Збройних сил України. Тут не лише військово-морські сили, тут багато складових оборони і безпеки попрацювали, але тим не менше акваторію утримують безпосередньо наші ракетники, щоб вони не могли зайти. І, звісно, у них залишається їхня стала практика – це обстріли. І, відповідно, діяти вони, скоріш за все, будуть саме Так, як і раніше, намагатися наносити вогневе ураження безпосередньо по портовій інфраструктурі, що для них є найпростішим і найдієвішим способом дошкуляти роботі цього коридору, який ми навіть вже не називаємо зерновим, тому що, як ви бачите, різноманітні вантажі почали переміщуватися, ним курсувати, і насправді так, це дуже приємно знову побачити з Одеси, з нашого узбережжя на рейді великі, великотонажні судна, яких ми не бачили досить давно.
А для того, щоб цей коридор був ще ефективнішим, треба працювати над безпекою в Чорному морі, зокрема, усувати міни, які зараз є. І ось Наталія Гуменюк говорить про те, що проблема із замінуванням Чорного моря стосується не лише України, що цим мають опікуватися всі країни, які мають вихід до води. Скажіть, чи беруть участь у розмінуванні ті самі Грузія, Туреччина, Румунія, Болгарія, чи долучаються вони до процесу?
Ми не можемо зараз розкривати всіх подробиць, можу лише зазначити, що, звісно, всі країни, які мають узбережжя в Чорному морі, цією проблемою опікуються. На неї не можна просто взяти і заплющити очі, тому що, незважаючи на ту ситуацію, яка відбувається у наших берегів, звісно, для інших країн, які є нашими сусідами по Чорному морю, та сама Румунія, Болгарія, Турецька Республіка, вони так само використовують Чорне море для цивільного судноплавства. Для них це теж є важливим логістичним інструментом їхньої участі у світовій економіці. І, відповідно, вони так само вимушені бути задіяними, тому що, на жаль, це наша спільна проблема і, звісно, ми всі працюємо над її вирішенням.
Дякуємо вам. Спасибі за те, що прокоментували. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу.